Ти же записував документи для того. Я зараз поки що написав, бо мені треба твоє дописати і то все. Ти маєш дописати всі два документи. Той і той, так? Так, до цього робота буде твоєго. Мені треба таку роботу, але щоб ми тут їли. І що тут магазину, то треба добувати. Угу. Треба. Давай записуй документи і тоді вернися. Добре, до побачення. Хух, всі привіт. З вами я, Віталій. Сьогодні я буду вам з вами то писати документи і зараз дойду сюди. Раз, два, три, чотири. І знаєте що? Вчора було з тими какашками, то вони побудували, чекай, мені треба до його долізти. Угу. Чекайте, тут двері має бути зараз. О. От що мені треба. Зараз я вам дуже. О, я забув сказати, що тут ще раз був. Що в мене будівельники то збудували. Мені дуже класно було, але дорого було. Просто це зробили двері. О! Тако, а оце тако. Вони вчора ці пташками годували. Не знаю, для чого аж мого дом. Яй-яй. Як життя. Зараз треба туди йти і. О, дякую. То що я копаюсь? Це не творчий. Зараз туди йти треба. Зараз туди йду. Угу. Зараз запишу документи для роботи. Де мені сісти? Ну ладно, давай в кімнату краще посідаємо. Чого би ні? Зараз піду туди і запишу. Угу, треба записати документи якось, але мені треба якось записати і по. Хто там?
Вже, вже. Нікого. Так странно. Зараз вони точно постукають. Та що це таке? Та я же упав. Ну, давайте то просім. Тако. О! Ладно, це справді невидимка. Зараз туди кімнату посижу. А, то його треба закривати. То всюди кімнату треба і посижу і запишу документи з англійською.
Що це таке з Московською? Чому тут йде?
Все дописав. Зараз переведемо, що гроші там треба дістати. Йо-моє. Давайте. Я можу постукати. Буду зараз командую. Я скомандував тоді 600 гривень. Зараз туди 600 гривень дістану. Угу. Раз, два, три. Раз так на 600 гривень. Десь вони аж тут забули. Як це так? Ну ладно. Зараз туди йду. Куди я йду? Пробачаю, я не туди йду. От на ваші смагарди. От ти записав документи. Вот написав. Угу. Все, можеш йти. Але гроші в вулиця 21. 21 це там церква. Ні, там той. Де там 20 чи 21? Добре, добре, прийду. Треба туди поставити гроші. Ще магазин не добудували. Це 21. Ні. Не, справді, що там? Та точно не має бути. Ладно, він переплутав, він в 11. Та йо-моє. Треба ще скриню брати. А ні, давайте до церкви поставимо.
А тут чого світиться так довго? Куди скриню поставити? Ладно. Зараз поставлю до нової пошті і скажу, що це вулиця біля 21-го. Як там їм звати? Я моє. Я там, в принципі, немає, можна сам знайти. А, хоча тут є. А ти до чого тут все що? Зараз там поставлю. Поставлю. Зараз. Угу. Ми швидко спалимо. Це пошта нова. Що двері не поставили, йомаю. Ще ні. Тоді туди треба йти. Скоро буду. Угу. Через круг треба буде ходити. Угу. Так і то його. Зараз я скажу, все готово. Документи собі вдома поставити, так. Все, до побачення. До побачення. Зараз поставлю кнопку. Так. Упс. Зараз пройду. Я, звичайно, тут став. Ну ладно. Давайте щось подивимось. А, то там ніхто не живе. Може, то його попросимо. Так. Тут немає. Чекай, давай. А, тут тільки кнопки, ну ладно. Зараз туди візьму. Як то називається така штука? Палка. По-моєму, ну хай буде мотика. Я по-іншому не знаю як. О, давай візьмемо шапку зразу. Давай надінемо. Так. Хай тако буде. Давайте. Десь туди пошукаємо мотику. Там точно має бути алмазінство.
Щось ні одної не бачу. Чекай, тут точно було алмаз. А ні. А тут вот вони, де вони залишилися. І ще тут. Це що таке? А, це пароль. Чекай, що? Ага. Треба палички. Палички. Yes. Чекай, тут є верстак? Є, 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 все є. Ні, давайте краще мотику десь, по-моєму, 5 краще. Давайте падаємо. Пшеницю треба взяти. Одна є. Угу. Це квітки не треба. Хоча тобі ж пшенички взяв. Добре, позбираємо. Да, то зараз не зараз тільки. О, тут ще є, тут нічого нема. Ладно. Я ж тут. Угу. Зараз я все поставлю і набагато пшенички. Чекай, вони там мали бути зараз. Зараз прийду. Ой. Я чужі нагороди не став. Добре. Я там вже давно не ходжу, но десь кузниця. Що таке там є прикольного? Угу. Немає нічого такого. Зараз туди йду, ось туди, якраз там посідав. Це нагороди один. От що мені треба. Я вже оце продав, але маю це взяти.
Зараз то його руками. Так, ви не проти, щоб я то його візьму? Угу. Більше немає. Дуже погано, що більше немає. Зараз пошукаю. Зараз то його з тими дощем. Зараз давайте туди йду. Чи там є? Ой. Немає. Вона десь переставила, ну ладно. Угу. О, є. Є пшениця. Насіння мені потрібен. Зараз туди залізу. Угу. Значить, нема. А як тут все швидко збираю. Зараз то все зроблю. Я дойду. Я тут вже знайшов багато пшенички. Добре, що я так вже знайшов нарешті. Зараз давайте краще чи так довго. Я просто шукав пшенички. Тою насіння. Так. Так, тоді. Я хочу сказати, що я дуже багатьом. Тобто. Чекай, то не сяде. Чекай, по-моєму, ось туди. Я б так не забуду про неї. Я маю ще. Це ще треба картопля. Чекай. Ага, картоплі вже не буде. О, я піду спать. Зараз піду поспати. Чекай, голову не забувся.
Так. Давайте сюди йдемо. Поставте лайк і підпишіть на мої коментарі. Чекай, стоп. А коли в кінці відео буде телеграм-каналі. Але не два тільки. <laughs> Зараз тут треба роздивитися і посплю. О, я лягаю спати. Ха-ха-ха, зараз зайду туди, тоді тут все буде. Ха-ха-ха. Бігом, бігом, давай бігаю, бігаю, давай, давай, зеля невидимка. Хтось на мене стояв ноги. Я не знаю, хто це мені ставав мені ноги. Ой-ой. Не знаю, що таке зі мною. Ох. Зараз яка година? Давайте. Зараз подивлюсь годинник. А аж тут немає годинник. Ладно. Треба було задивитися вже вдома годинник. А ну. То це мені крали гроші. Будь ласка, хочу по правилу сказати. Не можна красти чужих грошей і розкупитися. Чужих грошей, будь ласка. Мені вже крали гроші. Я пробачаю, що я дуже показав, тому що я мав гроші. То Артем гроші, а не мої. Всім пока!